Своїм колегам, які погодилися прийняти участь в даній прес-конференції. Я розумію, що це питання, таке питання, воно було вирішене кожним особисто, і всі працівники, які тут присутні, ми в тому числі, це люди, які безпосередньо протягом тривалого часу, багатьох років вкладалися свій час, весь свій ресурс, всі свої знання, багато хто здоров'я поклав, вибачте за простоту, на те, щоб дійсно Ескулаб став лідером якості, лідером в лабораторних дослідженнях, лідером компанії, на яку дійсно багато українського бізнесу намагаються рівнятися і намагаються брати приклад. Вітаю всіх журналістів також, які тут зібралися, і хочу зазначити, що от люди, які тут присутні, це практично весь топ-менеджмент від виробництва, сервісу, комерційного напрямку, важливих для нас контрагентів. Всі люди, які забезпечують всю лінійку від початку обслуговування пацієнта до завершення, до видачі результатів аналізів. Це люди, які фактично реально управляють компанією і на плечах яких вся відповідальність, яку несе колективна відповідальність, яку представляє Ескулаб. Я вдячний і е, хочу сказати, що деструктивне, назвемо так, крило, очолюване Сергієм Дядюшко, як ми тут вже мали багато прикладів, і неефективного управління, і булінгу по відношенню до працівників, і просто руйнівних таких е, дій, такого шкідництва, е, коли наводилися приклади, що дзвонять контрагентам і кажуть, не, не відпускайте реактиви, хоча реактиви потрібні на завтра, і це реактиви першої необхідності, наприклад, загальний аналіз крові, без якої жодна лабораторія не може бути. Оце от інше деструктивне крило, воно фактично не представляє Ескулаб. Я прошу журналістів, звертаюся до них, не реагувати і також брати під, ну, критично ставитись до замовлень від Сергія Дядюшка і його сторони щодо публікацій, оскільки ми протягом останнього року, це дуже важливо, хочу підкреслити, ми, в першу чергу Станіслав і я особисто, а також дотично весь Ескулаб, стикнулися з неймовірною кількістю бруду, яка, яка, яка виливається на нас особисто, на наші сім'ї, на наших батьків, на наших співробітників. І ми хочемо якимось чином захиститися від цього бруду, не маючи такої можливості інакше, як тільки звертатися до, до ЗМІ і апелювати, і просити, якщо ЗМІ, умовно кажучи, бере інформацію від однієї сторони, всі етичні норми, якими мають керуватися ЗМІ, вона має брати також інформацію і з іншої сторони.
Тому я дуже тішуся, що ми змогли зібратися в такому форматі сьогодні. І хотів зробити декілька акцентів. Знаєте, почати з того, що є такий вираз «на злодії шапка горить». Оця вся е, брудна кампанія переслідує собою декілька цілей, перша з яких це нівелювати кримінальні статті, які порушені проти е, безпосередньо Сергія Дядюшка за е, важкі злочини. Він, намагаючись е, уникнути відповідальності, певним чином тиснути на правоохоронні органи, в тому числі через ЗМІ, намагається вирівняти ситуацію, якось балансувати, вибачте, за вираз, вийти в ноль. Але йому, я переконаний, що йому цього не вдасться. Я наведу лише декілька фактів. На Сергія Дядюшка, він є фігурантом, скажімо так, коректно будемо висловлюватися, він є фігурантом е, по статті сто дев'яносто першій, частина четверта, це викрадення в особливо великих розмірах. А саме, в період протягом останніх декілька років, коли він безпосередньо був генеральним директором, на ФОПи було виведено більше ніж двадцять мільйонів гривень за неіснуючі послуги. Таких послуг Ескулаб не отримував. Це в тому числі послуги по прибиранню приміщень. Підкреслюю, що приміщення е, забірних пунктів Ескулаб прибираються безпосередньо працівниками, які там працюють. За це вони отримують додатково, це їхній функціонал, і вони отримують за це заробітну плату. Кращу заробітну плату, якби вони отримали, не отри-, не робили цих послуг. Натомість за неіснуючі послуги в власних інтересах було виведено більше двадцяти мільйонів гривень. Зараз слідство триває, ми там є потерпілі зі Станіславом, наші адвокати повідомляють, що кримінальне провадження розвивається, допитуються свідки, проводяться експертизи і так далі. Тобто це справа, яка, я так передбачаю, мала би закінчитися в найближчі, найближчим часом вручення йому підозри. І, відповідно, стаття передбачає від п'яти і більше років засудження. Це, що було сказано Дядюшком протягом останніх тижнів відносно нефіскалізації готівкових коштів, це також бажання виправити ситуацію, оскільки ще одна кримінальна справа порушена. Власне, за це і порушена, коли він протягом лише одного місяця, червня двадцять третього року, не фіскалізував більше тридцяти мільйонів гривень. Це шість мільйонів гривень несплачених податків у державний бюджет. Це також кримінальна стаття, і це так, так само він є безпосередньо фігурантом цієї справи. Ми там є потерпілими і беремо активну участь, справа розвивається. Хочу також зазначити про те, що е, є ще така, є створений нами спільно фонд Ескулаб, можливо, чули, можливо, ні, він досить активний. Е, створений він і функціонує за рахунок коштів наших власних і спільних, коштів Ескулабу.
Е, Він створювався для підтримки е, переселенців і Збройних сил України.
Я таку маленьку ремарку, вибач, Денис, хочу додати, що всі працівники фонду, також всі приміщення, які займає фонд, є оформленими в Ескулабі, і всі рахунки оплачує Ескулаб. Перше приватне підприємство, перша соціальна медична лабораторія Ескулаб. Дякую.
Дякую, Станіславу, дійсно це коректно, оскільки це є приклад того, що ми троє, як співвласники Ескулабу, за спільні кошти Ескулабу фінансуємо фонд Ескулаб. Це дуже важливо розуміти. Напевно, вперше публічно зі Станіславом, в тому числі в присутності колективу, ми про це говоримо. Натомість Дядюшко, його дружина Наталя Дядюшко, яка є формально директором фонду Ескулаб, постійно, вибачте за слово, піариться на цьому, на цій допомогі, допомозі військовим. Вони їздять, вибачте, в гламурні заклади Києва, отримують там статуетки з нагороди як кращий волонтер року. Вони постійно е, видають статті на цю тему, постійно піаряться. І <clears throat> це, з нашої точки зору, це неправильно, це низько, це обов'язок кожного українця допомагати Збройним силам України, а не піаритись на цьому. Це є обов'язок, а не право. І ми тому поводимо себе скромно в цьому питанні, але змушені зараз про це говорити, оскільки тут багато зловживань є і багато неправди. Але е, особливої зараз набуло такого цинізму, це останні статті Дядюшка, де звучать погрози, в тому числі мені, де він каже, що прийдуть військові, яких він там спонсорує, яким допомагає, і вони розібруться, розберуться зі мною, з моєю сім'єю. Хочеться наголосити, це дуже важливо, що не можна використовувати допомогу військовим як можливість чи ресурс, потім використовувати цих військових у власних інтересах, у власних бізнес-інтересах. Це набуло настільки великого цинізму і настільки воно виглядає, знаєте, низько, що ми мусимо про це сказати. І от, власне, ці статті е, звернути увагу, наскільки брудно, неправильно діє Дядюшко протягом останнього року. Це як такий кричущий приклад того, е, наскільки, наскільки некоректно і, і у всіх відношеннях діє цей персонаж. Останній меседж, який би хотілося сказати, підкреслити, що існують дві юридичні фірми. Це П П П С М Л «Ескулаб», який діє, як вже було сказано, на теренах восьми областей, і Т З О В «Ескулаб Центр». Дві окремих юридичних структури. В першій структурі керує дирекція в складі трьох, в тому числі Дядюшко, Станіслав Луговський і Висоцький Роман, як мій представник третього співзасновника. Ескулаб Центр керується виключно Сергієм Дядюшком. Ми е, Відкрили цю е, компанію близько чотирьох років тому. І е, ця компанія київська, яка діє на теренах Київської області, вона асоціювалася з Ескулабом, оскільки ми могли собі це дозволити, оскільки, е, скажімо, підбір кадрів, навчання кадрів, всі стандарти лабораторні, всі ці високі, знаєте, еталонні речі, які були запроваджені в Ескулабі колись, вони всі втілювалися і ми могли контролювати в Ескулаб-центрі. Протягом останнього року е, Дядюшко своїми діями абсолютно відрізав нас від можливого контролю за якістю виконання аналізів, контролю за е, рівнем працівників, які там, е, вибачте, ну, набираються і працюють. Ми не маємо жодної можливості ніякої звітної інформації про фінансовий стан компанії. Ми не розуміємо, е, хто виконує ці аналізи, не розуміємо, на яких реактивах виконуються ці аналізи. Ми не маємо жодної інформації. Тому ми прийняли рішення і публічно, в тому числі, заявити, що ми не маємо і не несемо жодної відповідальності за якість виконаних там аналізів. Ми бачимо, що Дядюшко протягом останнього року довів компанію фактично, оцю компанію, про яку я кажу, ТОВ «Ескулаб Центр», практично до банкрутства. Зараз ця компанія контрагентам винна близько тридцяти мільйонів гривень. Це величезні кошти. І своїм таким от, вибачте, в лапках, геніальним менеджментом Дядюшко доводить успішну, яка динамічно розвивалась компанію, практично до банкрутства. Ми неодноразово зі Станіславом, як співзасновники цього товариства, скликали в офіційний спосіб збори учасників, де пропонували Дядюшкові, по-перше, дати звіт за це керівництво, яке він проводить останній рік. По-друге, пропонували йому звільнитися і в демократичний спосіб разом знайти ефективного менеджера, який має досвід керівництва такими великими компаніями, в тому числі в медичній галузі були такі кандидатури, він категорично відмовився. Тому наше рішення таке, не маючи ні контролю, ні можливості впливати, ми абсолютно публічно відмежовуємося і не несемо відповідальність за компанію ТОВ «Ескулаб», яка діє виключно на теренах Київської області. Це прошу всіх публічно зрозуміти і е, компанію П П «ПСМЛ Ескулаб», яка регіонально знаходиться в восьми областях, не плутати з компанією ТОВ «Ескулаб Центр». Наші опоненти вчора, в тому числі в інших, <clears throat> на інших зустрічах, всюди намагаються свідомо змішати вкупу ці дві компанії. Це неправильно, це некоректно, це різні, як юридично, так і фактично різні компанії з різними людьми і з різним керівництвом. Це важливо розуміти всім і, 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 і не плутати, не сплутувати, не йти на поводу в цих маніпуляцій, які, про які говорить Дядюшко і його команда. Напевно, ми закінчимо.
Я ще З вашого дозволу я додам, після того, як управління компанією стало здійснюватися дирекцією, а іншими словами, представником кожного власника, компанія Ескулаб, яка знаходиться на, на теренах Західної України, дев'ять областей, вона війшла в топ десять платників податків Львівщини. Буквально в перший же квартал після управління всіма трьома учасниками підприємства. Буквально. Зараз тиск є неймовірний, неймовірний на компанію. В компанії працює вісімсот шістдесят чоловік. сто, більше ста чоловік прийнято вже в цьому році. Зарплата, яку ми виплачуємо, вона є більше ринкової. Люди з задоволенням ходять на роботу, до нас приходять з задоволенням пацієнта, вони отримують ефективні аналізи, достовірні. Ми, ми раді займатися цим бізнесом, сплачувати податки. Ви бачили, ми збільшили е, податки в багато-багато разів, п'ять-шість разів. В цьому році ми можемо заплатити більше сто двадцять — сто тридцять мільйонів гривень податків, на відміну від минулого року. Ми на сто мільйонів збільшили кількість податків, які ми заплатимо. Ми просимо захисту бізнес-омбудсмена України. Будь ласка, допоможіть нам. Дякую.
Дякую.